Так, вдалося поспати, Іване Григоровичу. Я тільки очі закрию і Люду свою бачу, а з нею доня. І Люда гарна така, наче 15 років тому. А Машенька в другий клас ходить. І вони йдуть зі школи додому. А я їм кричу: не йдіть, не йдіть. А вони мене не чують. Намагаюсь здогнати, а ноги такі тяжкі, що від землі відірвати не можу. І тривожно мені так на душі. А потім вогонь, вибух і все.